Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас третій день після завозу, ціна за кілограм 269 гривень. І розпочну я з такої яскравої знахідки від одного з моїх улюблених брендів COS. Це такий middle market, mass market, дуже якісні, хороші речі вони роблять, завжди дуже акцентні. Це у нас розмір S, склад тканини хороший, 72% віскози, решта синтетика. Тканина дуже цупка, щільна, не просвічує, класний тут яскравий помаранчевий колір, новий стан, щоправда, гольф на мене, на жаль, замаленький. Наступна знахідка – ось такий светр, дуже красива тут ажурна в'язка, рукавчик 3/4, і він за своїм складом мене дуже здивував, таке от поєднання поліаміду і ангори. 20% ангора, 80% поліамід. Бежевий, нейтральний такий базовий колір, і він в дуже хорошому, ідеальному стані, без дефектів. Подивіться, як красиво він зроблений, просто бомба, а не светр. Дуже мені сподобався, розмір XL, тому він йде такий дещо оверсайз, вільний, надзвичайно м'який, приємний до тіла, і думаю, це за рахунок ангора, і за рахунок цієї ж ангори він надзвичайно теплий. Я вирішила, що мені в гардеробі він лишнім не буде, тому однозначно його куплю. Наступний светр такого ж бежевого світлого кольору, це у нас фірма Primark, розмір L. Він йде з таким от великим комірцем, теж оверсайз, дуже цікава теж в'язка, вона в нас не вертикальна, а горизонтальна. Светр в хорошому стані, без явних дефектів, але, на жаль, за своїм складом він повністю синтетичний. Тут у нас поєднання акрилу і поліестру. Але в першу чергу мені тут сподобався крій. Дуже я люблю светри от з такими відворотами, комірцями і розрізами. Дуже вони класно, стильно дивляться. Водночас сучасно і дуже затишно виглядає цей светр, почуваєшся в ньому дуже комфортно. Якби не склад, можна було б купити. У мене так часто буває, що светри, які мені подобаються за своїм фасоном, мають жахливий склад. Ну а от якийсь хороший склад переважно трапляється або в чоловічих светрах, або в якихось вінтажних светрах. Ось, наприклад, це чоловічий. Ось тут таку якусь невелику пляму він має спереду, але я думаю, при бажанні її можна відіпрати, так пляма не критична. Колір у нього класний, такий як кориця, і загалом склад у нього теж прекрасний, це у нас 100% вовна. Фірма хороша, Mark & Spencer, дуже багато речей трапляється в секонд-хенді цього бренду, так, цієї фірми, і якість у них хороша.
І ще знайшла ось таку блузу тоніку, вона напівпрозора, просто фантастичний у неї колір, колір такий от бірюзовий. І зразу відчула, що вона у нас шовкова, тут за складом 30% шовку, 70% віскози. Але, судячи по бірці, тут ще мала бути підкладка, оскільки вказаний склад підкладки 95% віскози, 5 еластан. Не знаю, можливо, попередня власниця її відрізала, а можливо, вже десь в магазині так загубилася. І за вашими ж побажаннями показую вам ще плаття. На жаль, теплих в хорошому стані не було. Взяла ось таке от весняне, чорно-біле з красивим доволі принтом. Це у нас Next, але Next для низького росту. Вказаний 16 або 44 розмір, склад тканини 100% віскоза. Оскільки плаття розраховане на жінок низького росту, у мене середній ріст, то у мене не зовсім співпала талія, вийшла така ніби як завищена. І через це теж довжина не зовсім коректна, все-таки на низькій дівчині чи жінці воно би виглядало більш таким от довшим максі-платтям, а на мені воно якоїсь такої незрозумілої середньої довжини. А загалом плаття мені сподобалося, я люблю такі от приталені плаття на запах. Також люблю і чорний колір, і білий, тим більше це поєднання кольорів зараз залишається в тренді. Наступна знахідка – це ось така от спідниця, вона абсолютно нова, з картонною біркою. Це у нас фірма F&F. Яскравого вона такого червоно-помаранчевого кольору, йде в таку от складку плісіровану і виглядає просто шикарно. Колір у неї насичений, тканина така ніби з блиском, але вона не надто глянцева, а дещо така от приглушений цей блиск виглядає дуже навіть стримано і водночас святково. За складом вона повністю синтетична, але для такого роду спідниць, мені здається, це нормально і це є великим плюсом, адже вона не буде дуже м'ятися і ці складки не потрібно буде кожного разу так розпрасовувати. Сама спідниця йде на резинці, але на мене вона широка і в талії спадає. Це, в принципі, не дивно, оскільки це 16 або 44 розмір. В принципі, при великому бажанні можна її вшити, резинку трішечки так стягнути, і тоді вона добре сяде на поясі в талії. Як на мене, знахідка хороша, і такі спідниці вони завжди актуальні, завжди поза часом, так, виглядають просто на висоті. Але я не є любителькою спідниць, тому її собі і не купляла. І ще знайшла ось такі штани, взяла їх до примірочної, оскільки тут дуже хороший склад, вони повністю вовняні. Колір у них такий теж сірувато-блакитний, приємний, класний. Я так розумію, вони вінтажні. Розмір вказаний 42-й. Але ось ці вінтажні штани трішечки мало мірять, і я вже так вангую, що вони будуть на мене впритик або навіть малі і однозначно закороткі.
Ось така бірочка, де вказаний бренд, і, наскільки я розумію, це у нас французький бренд. Що ж, давайте спробуємо їх приміряти. І ось так вони виглядають на мені. Я все-таки в них помістилася, але не дуже добре вони сіли на мою фігуру, надто сильно обтянули. Попри те, що вони вінтажні, вони в прекрасному стані, без дірочок, без жодних нюансів. Загалом прикольні, такі от класичні, але на мене маловаті. Шкода, оскільки класика у нас завжди в моді, завжди в тренді. А вовняні штани мені насправді вкрай рідко трапляються, на відміну від светрів. І ще знайшла ось такий світшот, він дитячий. Хто, можливо, пам'ятає, був такий мультфільм «Моряк Папай», і саме так тут у нас герої цього мультфільму. І давайте вас ще зорієнтую в цінах. За ось цей бежевий светр я заплатила 109 гривень, а за дитячий світшот заплатила 83 гривні. І давайте вам ще покажу верхній одяг, який був. Ось таке пальто, можливо, ви його пам'ятаєте з минулих моїх відео. Воно спочатку продавалося на люксі, не продалось і його перевісили сюди на ваговий відділ. І я так бачу, до третього дня його теж ніхто не забрав. Ще було ось таке довге, класного кольору бежевого пальто, але воно вже заношене, є якісь такі плями тут і загалом такі, бачите, як ковтунці невеликі. Ну, таке пальто так, уже своє пожило, прослужило, напевно, довго попередній власниці. Я так розумію, воно якесь вінтажне, і я його не брала в примірочну, оскільки, ну, стан у нього вже такий печальний. Давайте ще пройдемося по вішаках, покажу, що тут ще у нас було цікавого. Ось така от куртка бежевого кольору в непоганому стані. Далі тут така вкорочена куртка в гусину лапку, але вона якась приталена, не дуже актуальна. Є ще бомбер в чорному кольорі. Якби не напис НАСА, в принципі, можна було б приміряти. А вверху у нас різних кольорів жилетки до вибору, до кольору. Це у нас один той самий бренд і всі вони вовняні. Це, я так розумію, чоловічі жилетки, але це навіть добре, оскільки на жіночій фігурі вони будуть виглядати такими от об'ємними, класними оверсайз. А ми з вами переходимо до сумок. Це у нас теж ваговий секонд-хенд, це, нагадую, третій день після завозу. Знайшла ось таку сіру з довгою бахромою, це у нас натуральна замша. В непоганому вона стані, ось такий бренд вказаний. Вона середнього розміру, така от як сумка-мішок на одній довгій ручці, яка регулюється. Сумка хоч і з натуральної замші, але я б сказала, на любителя не кожен так буде носити таку сумку і не в кожен гардероб вона буде пасувати. Давайте разом глянемо, що тут у нас ще можна цікавого знайти. Але зважайте, що це третій день, а до третього дня сумок залишається, в принципі, хороших сумок небагато.
Ось ця коричнева сумка, вона шкіряна, але така доволі дивна теж, якась чи це вінтажна, чи це якась ручна робота. І я так розумію, тут вона підписна, якийсь власник попередній її так підписав. Ось така непогана сумка видніється, чорна, стьобана. Непоганої вона форми, доволі актуально виглядає. Це у нас еко-шкіра. Стан хороший і якість теж мені подобається. Ось так вона виглядає зсередини, дещо має замазану підкладку, але, в принципі, таких от явних якихось дефектів на ній я не помітила. Ось така у неї золота застібка, довга ручка, яка теж регулюється. Сумка така йде як каркасна, добре тримає форму, ручка у неї ось тут відірвалася, але її можна справити, тобто там є кріплення і просто, можливо, хтось спеціально відірвав ручку, хоче собі залишити на якийсь дешевший день цю сумку. Інколи так буває, речі, які хороші, їх спеціально псують, аби потім купити в найдешевший день. Була колись тенденція, коли замазували зубною пастою багато речей, але я так розумію, що це не дуже спрацьовувало, оскільки вона засихається, зубна паста, її можна легко відтерти, і, в принципі, ніхто на такі дефекти і дуже уваги не звертав. Ось така доволі цікава сумка, акцент на таке от поєднання темно-синього, білого і блакитного. Сумка в хорошому стані, акуратно пошита, хоч це у нас теж еко-шкіра. Глянемо, що у нас тут ще є. Ось така новорічна сумка, срібна, з металевими ручками такими так короткими. В принципі, якраз до свят можна собі прикупити. Хотілося мені вам також показати і святкові варіанти суконь, але цього разу якось не було великого вибору, я б сказала, взагалі ніякого вибору не було. Інколи так серед літа просто є купа святкових новорічних суконь, а от коли прийшли свята, так їх практично немає. Ну, можливо, в одному з своїх наступних відео все-таки спробую я зробити такий от спецвипуск з якимись святковими так сукнями, блузами, спідницями, якщо, звичайно, вдасться віднайти такі. І подивіться, яка цікава сумка, вона з дерев'яними ручками, така ніби як гачкована, дуже класна. Я так розумію, можна використовувати навіть як шопер, ну або як і звичайну сумку. Ось такий от рюкзачок дитячий чи підлітковий. Сумка така, як почтальйонка в нас, вона ніби йде під шкіру, але насправді це у нас еко-шкіра. Хоча сумка в доволі новому стані, практично так, без дефектів. Ось така дуже акцентна косметичка леопардова в дуже хорошому стані. Якось останнім часом мало мені трапляється косметичок, хоча був період, що їх було насправді в секонд-хенді просто валом.
А гаманців навіть в поганому стані зараз на ваговому відділі практично знайти нереально, хіба що на люксі, і то їх забирають в перший же день. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. А я вам бажаю веселих, спокійних, мирних свят, щасливого Різдва і до нових зустрічей!